Так, настав день, де ми починаємо робити камін. Так, спочатку відклеїмо ось так стрічку. Вася заглажує. Чітко робить край. Ось так.
Любаха, ти хочеш допомогти?
Любця! <laughs> Красуня. Так, у нас гості є. Всі на другому поверсі. Дівчата зі Львова приїхали до Яни в гості, так що ми не самі. Так, так Вася робить. А тепер розрізає, щоб був чіткий кут. Так як шпалери робляться. Ми собі так спрактикували, нам так набагато краще. Бо так ідеально наклеїти скотч, ну, трохи важко. А тако добре. Правда, Сенс?
Ми так робили.
Ми робили колись так, а тепер собі спрактикували таку.
Да, так краще.
Так нам краще робити. Ось так тепер забираємо. І тоді край такий гарний виходить. Ось так. І буде воля. Мусимо камін робити, бо холода вже. <laughs> Дуже класно камін, коли ще не запускається опалення, так собі зраночку зробити, чи ввечері, коли прохолодненько. Так зразу атмосфера міняється в будинку. Скажи, коли камін включається? Розпалюється, верніше. <laughs> Так комфортно і затишно так робиться. Я не знаю, я так люблю камін. Це такий затишок для мене в заміському будиночку. А зараз будемо фарбувати тут кісточкою так легенько-легенько напівсухою оцією фарбою. Щоб потім, коли ми будемо робити ось цю штуку, щоб воно туди не залилось. А ось ця фарба, яку ми зараз профарбуємо, вона йому не дасть цього зробити. І потім, коли відриваємо таку скотч, тоді рівненька така буде лінія.
Це такий секретик, як правильно робити такі кути. Тому що люди думають, що якщо тако зробити просто, ну якби зразу отак проклеїв і зразу йдеш, то такого не треба робити. Там найкраще буде, коли профарбувати оцей край. Ну, напевно, це ж всі знають, але багато хто не знає, тому вже говорю. Нам прийшла вже ця маса, ось так вона буде виглядати. Я вже вчора трошки пробувала. Так, це є матеріал Soft S. Номер 11. Ось так виглядає. Ну, матеріал дорогий, правда. 2 кілограма тут. На наш камін потрібно 2 кілограми. Скотчем переклеїмо ще верх, щоб я не замазувала нічого там. Щоб я собі, як то кажуть, більш вільніше робила. І щоб ще не порізала там та кельня, дуже така гостра вона. Ось. Я буду ось такою штукою робити. Вона трошки так, я трошки так переживаю, тому проклею. Мені <laughs> легше проклеїти, ніж переживати. Покажу, які в Яни гості, дівки. Дискотеку устроїли. Василину співають.
Пісня. Співає верховина, дзвінко пісня лине. Дзвінко! Василино, Василино, концерт платний. Василино, давай топак. Василино, Василино, файна Василино.
Тепер висохла фарба вже, і я маю прогрунтувати. Грунтується спеціальним ґрунтом, але я його не маю. Наш художник каже, маєш якусь латексну фарбу, нею зроби. Знайшла я ось відходи, отакі. Все, зараз нею закатаю, підсохне, і тоді буду наносити перший шар.
Все, просохла вже моя ґрунтовка. Я позастеляю зараз ще. Тут проклеїла все скотчем, тому що тут плінтуса не буде. Мені треба дуже акуратний край цей зробити. Тут буде силікон. Я буду потім робити його ось так. Одною рукою на телефоні з моєю подружкою, вона зараз в Ізраїлі, там почалася війна. Ось так. Це який жах просто, що робиться в світі. Так, ну ось так от воно виглядає. Одну сторону зробила, ще рука недобре набита в мене. Ще видно промахи. Ну, це перший раз, я там не дуже так вже виглажую. Так ось, цей матеріал так працює. Трошки наношу, заглажую, потім наношу нову площину, а за цей час висихає то, що я нанесла попереднє. І після того, як воно так все просихає, я тоді раз і заглажую. Якось так воно відбувається. Ну, вроді непогано. Ось так. Вроді непогано. Так, має зробити ось цю сторону, потім цю боковинку, а потім вже буду йти центральну. Коли підсохнуть ці кутики, я їх зашліфую і тільки тоді буду йти ось тут. Йду сюди зараз.
Чекаю, поки сохне. Ось тут вже підсихає, і ось так я формую. Так. Воно так як задирається. І собі, як мені подобається, в різні сторони. Так, камера, камера. Тільки тряпочкою протираю цю кельню. Просто одною рукою не можу. Ну, ось так буде виглядати. Це один раз, потім буде другий раз. На завтра вже буду другий раз робити. Буде красиво. Отакий, ніби як бетон виходить. Це така шовкова, ніби фарба така, штукатурка така. Так, все, чекаю ще оцей, коли підсохне, і буду доробляти. Буде дуже-дуже красиво, клас. Так, з тої сторони вже взагалі загладила. Говорю тихенько, бо Вася спить трошки. Тут ще не дуже красиво в мене виходило, ну, тому я так сюди пішла робити спершу. Ось, а тут вже краще набагато. Вже таке, таке прикольне виглядає навіть, мені подобається.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, But one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Так, накладаю, накладаю сюди, потім раз, вертаюся і оце все загладжую. Ось так, коли воно трішки підсихає. Ось видно, що воно ще все мокре. Там, де мокре, не рухаю. Тако наклала і все. А отам я йду вже формувати. Ось які в мене руки круті. Ну, не вмію я в рукавицях працювати і все. От на городі роблю в рукавицях, а тут не можу. <laughs> Не вмію, не відчуваю тоді. Дуже гарно виглядає бомба, просто супер. Так, все, на сьогодні я зробила. Перший раз я нашарувала, все, нехай сохне, а завтра буде другий раз. Ось так виглядає. Ми з Васею дуже задоволені. Нам здається, що ми правильно підібрали колір. Це є такий теплий сірий. Ну, взагалі, сірий не буває теплим, але все рівно. <laughs> Відносно других відтінків сірого, то оцей тепліший. Дуже красиво, нам дуже сподобалось, як круто виглядає вживу. Я не знаю, чи відео це передає. А, і ми вже ленточку знайшли для оцієї штучки, що у нас скоро буде світло тут. Ми вже колір правильний підібрали, слава Богу. Так, ранком просто ми в захваті. Реально нам дуже подобається. Так, підшліфували тільки що шви. Ось так виходять шви. Так, ось так, ось так, ось так. Красиво, красиво. Любця, як тобі камін? Пракрутий, скажи. Ну, дуже класно. Каже, коротше, Любця теж каже, що дуже прикольно. Потім я підберу ще такі дровішки сюди. Також їх полакую інтер'єрним лаком, таким матовим. Не було видно. Ну, для того, щоб просто мені не смітилося. І туди поскладаю. Але перед тим треба все зафугувати і засиліконити. Так. Так що сьогодні йду другий раз. Думаю, будку для нашого дружка. Ну, немає часу в нього зробити. Він придумав хоча б Таку картонку таку зараз накрию чимось її, бо сьогодні дуже холодна ніч буде у нас. Куртку зараз якусь там застелю, таку стареньку. І якось так він зараз цих пару днів побуде, поки ми йому будку не зробимо нормально вже. А поки що так переночує. Нормальна будка, скажи, Любця. Мені здається, вона буде з ним там жити. <laughs> Так, а я за цей час роблю другий раз. Ось тут заглажую. Так, що ж тої камери? Так, так. Так, формую я узор, як мені подобається. Але вже коли підсихає, тоді вже це роблю. Ось так. Навіть другий раз мені гарніше подобається.
А ми це так не з'їли кашу гарбузову.
О, каша гарбузова там сонце є, дай йому ще кашу. Так от воно виходить.
Ти в загальному покажи.
Я закінчила, я дуже прямо задоволена.
А, як гарно виходить, да.
Ще бомба. Ай, клас! Вообще супер! Вау! <laughs>
Як професіонали робили.
Чуєш, як профі робимо, диви. Клас! Реально гарний такий край получився. Ось так, нічого не залилося. Супер. Все, нехай все просихає зараз. Мені воно ще трошечки посвітліє на завтра. Ось, і ще края завтра чуть-чуть так шліфовочкою пройдемося. Можна, в принципі, зараз так по-свіжому зробити, щоб завтра не шліфувати, бо шліфовка трошки залишає такий якби білий слід. Це не є добре. Добре? Дуже пластичний матеріал. От просто що хочеш з нього можна зробити. От любий узор, все, що подобається, все можна зліпити. Дуже, дуже легко ним працювати. Я задоволена ним.